Всім хай, друзі, на зв'язку F R B X, і це моє перше довге відео. Ви мені написали нормально так питаннячок, тому зараз ми на них будемо відповідати. Ну що ж, приступаємо. Ось відповідаємо на три питання, які написала ось ця от дівчина. До речі, вона зараз мені малює арт, і я дуже чекаю, коли вона його домалює, бо також я його планую поставити на аву. І перше питання: з якої ти області? Я з Івано-Франківської області. Друге питання: скільки тобі років? Хе-хе-хе. Поки що не скажу, це секретик. І третє питання: який у тебе ріст? Мій ріст метр сорок. Можете там по моєму росту поугадувати в коментарях, скільки мені років, а також по голосу і правильні відповіді я полайкаю. І наступне питання: а ти знав, що ти крутий? Дякую за компліментик, але я ще не такий крутий. Але ви допомагаєте мені піднімати актив. А ще, я не дівчинка, я пацанчик. Будь ласка, пишіть слова в правильній формі. Наступне питання: яка твоя улюблена гра в Роблоксі? Ну, мені здається, у мене немає прям таких е, мною обожаємих ігор, але мені здається, що я найбільше люблю дев'яносто дев'ять ночей в лісі. Ну, а ще заходжу на обнову Steal a Brainrot. Ну і решту такі інакші ігри. І наступне питання: скільки робоксів ти задонатила? Ну чого п'ять? Ладно, за всю історію цього аккаунта у мене було приблизно десь чотириста двадцять чотири робокси. Окей, таке питання вже було, але я тобі все одно відповім. Секретик. Ха-ха-ха. Який у мене нік? От такий. <laughs> Ось уривок з відео, де я просив написати мені питання. Але, будь ласка, не пишіть такі питання, як "А де ти живеш?" Або "А який у тебе номер?" Ну ладно, чел просто повністю відео не подивився. Це було останнє питання. І так ніхто не додумався запитатися мене, як тебе звати. Сам скажу. Мене звати Іван. Я чекаю ще побільше питань. Будь ласка, не повторюйте питання. Ну а на зв'язку був F R B X. Всім па-па!